Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Біда не буває чужою. В багатьох містах України вже організували пункти збору гуманітарної допомоги для постраждалих жителів Авдіївки. Нагадаємо, цей населений пункт зараз перебуває під постійними потужними обстрілами. У Рівному пункт збору гуманітарної допомоги волонтерської групи «Дар» працює за адресами вулиця Драгоманова, одинадцять, Сінт Рівне, торговий центр «Центральний», кіоск шістнадцять. Є можливість забрати з вашого дому. Волонтери повідомляють, що жителі Авдіївки зараз найбільше потребують продуктів харчування, теплого одягу, противірусних препаратів та вітамінів, ковдр, свічок, батарейок та сірників. Рівень народжуваності на Рівненщині може зрости. В обласному клінічному лікувально-діагностичному центрі планують відкрити відділення ембріології, де фахівці впроваджуватимуть репродуктивні технології, тобто штучне запліднення. Наразі у відділенні тривають підготовчі роботи до відкриття, але нашим журналістам показали, як працюватимуть медики на новому обладнанні.
На цьому мікроскопі вже незабаром можна буде побачити усі таїнства того, як зароджується життя. Так, у діагностичному центрі наповну готуються до відкриття нового відділення ембріології.
Можливості цього мікроскопу ввести сперматозоїд прямо в яйцеклітину. Тобто тут і оптика, і самі мікроманіпулятори дозволяють ці процеси.
В ембріологічній лабораторії, кажуть медики, панує особлива атмосфера. Тут не просто удвічі більше слідкують за стерильністю та температурою, тут кожна секунда на вагу золота.
Це повітря, воно очищається повністю. Тобто це все відбувається в таких умовах, щоб нічого не проникло. Знову ж посуд спеціальний для лабораторних досліджень, тут одноразове все. Тут відбираються яйцеклітини, тут мікроскоп для іксі, вони запліднюються і переносяться в ці, в ці інкубатори, де так само температура і рівень P H, і все дозволяє рости цим ембріонам. Тобто тут, ну, святая святих, тут якщо вже тут Тут має бути все ідеально.
В діагностичному центрі вже давно працюють над створенням відділення із репродуктивними технологіями. Коли лабораторія запрацює, жителі області отримають нові можливості на місцях, каже головний лікар закладу. Також варто відмітити, що така процедура, на відміну від приватних клінік, тут обійдеться в рази дешевше, а для деяких пар лікування та діагностика будуть безкоштовні.
За рахунок того, що обласна рада, адміністрація і управління знайшли можливість, можливість створити це, фінансовий тягар фактично сімейних пар для жителів нашої області, він буде мінімальний, якщо не сказати і, і взагалі відсутній. Тому що є зараз, розробляється програма репродуктивного здоров'я області, області, де будуть передбачатися кошти на виділення на розхідні, на розхідні матеріали для тих сімейних пар, які це потребують.
Загалом в Україні майже кожне п'яте подружжя страждає від безпліддя. Ця тенденція кожного року лише зростає. Наприклад, рівень чоловічого безпліддя із десяти відсотків тепер виріс до п'ятдесяти. Тому в діагностичному центрі наголошують, парам потрібно в першу чергу знати про свої репродуктивні можливості і не відкладати діагностику у довгий ящик.
Ми проводимо всі дослідження, які стосуються фактору непліддя. У нас в центрі є спеціалісти всіх спеціальностей, тобто від терапевта до ембріолога. І проводимо дослідження еякуляту, тобто спермограму. І це, це питання мене дуже сильно хвилює, тому що до мене приходять жінки, які вже пройшли дві-три операції, які вже пройшли всі обстеження, які коштують тисячі гривень, а чоловік не обстежився. Тобто чоловік <laughs> лінивий сидить вдома і звинувачує жінку, що вона, ну, не може завагітніти. А насправді це питання обох партнерів і треба до цього ставитись серйозніше.
Тож поки пацієнти можуть приходити на діагностику та консультації, офіційне ж відкриття відділення ембріології заплановане у другій половині лютого. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Рівненський аеропорт прийматиме боїнги. Така можливість буде після реконструкції злітно-посадкової смуги. Як відомо, нині її стан, а саме руліжної доріжки, не дозволяє приймати на летовищі такий тип низькодвигунних повітряних суден, як боїнг. Тож на ремонт злітної смуги з обласного бюджету розвитку бюджетна комісія облради уже погодила виділення понад двох з половиною мільйонів гривень. Кошти спрямують обласному управлінні капітального будівництва, яке розроблятиме проектно-кошторисну документацію та оголошуватиме тендер на виконавця робіт. Цих коштів, звичайно, недостатньо для виконання робіт в повному обсязі. Проте після підготовки усієї необхідної документації та оголошення тендеру кошти з обласного бюджету додадуть.
Чиновники перевірили, скільки ж платять зараз краяни за проїзд в міжміських маршрутках. Зокрема, очільник профільного управління облдержадміністрації Федір Місюра провів такий моніторинг цін на проїзд у північному напрямку області. Попередньо в Рівненській О Д А відбулася зустріч з перевізниками, в результаті якої сторони заключили угоду щодо підвищення вартості тарифів на проїзд до тридцяти відсотків, згідно якої вартість на міжміських маршрутах складає шістдесят копійок за пасажирокілометр, а на приміських – шістдесят п'ять копійок. Так, за розрахунками, маршрут від Рівного до Березного повинен коштувати сорок сім гривень. Проте перевізник встановив ціну сорок дві гривні. Вартість проїзду від обласного центру до Варошу піднялася від сімдесяти до дев'яноста гривень. Загалом, як показали результати моніторингу, перевізники Рівненщини дотримуються домовленостей, які вони заключили з Рівненською О Д А, та навіть встановлюють ціну трохи нижчу, ніж могли б. Сонячна тепла погода по графіку тільки весною. Наразі рівнянам варто очікувати сніг, холод та мороз. Цього року зима вирішила гостювати довго. Отож, чого очікувати від лютого місяця, дивіться далі. Зима прийшла вчасно та надовго. Холод, сильний мороз та ожеледиця дали про себе взнаки ще на початку грудня. Проте, якщо порівнювати попередні два місяці, останній лютий буде тепліший, прогнозують синоптики.
У нас з третього лютого очікується потепління, відлига, тобто це з третього, четвертого, п'ятого лютого у нас пройдуть помірні опади у вигляді снігу та мокрого та дощу, і температура повітря протягом цих днів сягатиме до п'яти градусів тепла, від нуля до п'яти градусів тепла. А по ночах температура буде сягати від мінус трьох до плюс двох градусів тепла. І вже з шостого лютого ми очікуємо похолодання, це воно прийде з півночі Європи, і в нас температура буде вже мінусова, і також випадатиме ну, невеликий сніг. Температура буде вдень сягати до мінус п'яти градусів морозу, а вночі до сім-дванадцяти градусів морозу.
В свою чергу рівняни до таких прогнозів відносяться позитивно.
Хай зима ще буде, бо вона ще є, ще ж місяць зими, не хочеться, щоб було щось. Ну, зима, ну, має бути все вчасно. Зима, вона має бути ще зимою.
Та сонечка хочеться вже.
Хочеться. Так. Не так тепло, як щоб погода, щоб сонечка більше було. Більше позитиву.
Да. І настрій інший тоді. Сніг є, добре. Ну, ще, ще можна, може, може побути зима.
Якщо ж вдаватися до історії, то за весь період спостереження, які велися на метеостанціях Рівненщини, зниження температури повітря у лютому місяці сягали більше, ніж мінус тридцяти градусів за Цельсієм.
Найхолодніша е, Погода така була, найхолодніша температура, це у нас в місті Рівному було тридцять два і шість градуси морозу у дві тисячі дванадцятому році, третього лютого. В Сарнах було найхолодніше тридцять один і вісім градуси морозу, це було в тисяча дев'ятсот сороковому році. І по метеостанції Дубно це у нас було в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році тридцять чотири градуси морозу.
Загалом, за даними спостережень, погодні умови в лютому бувають дуже різноманітними – від тріскаючих морозів і аж до відлиг. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. На Рівненщині стартує обласний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі сімнадцять». Офіційне відкриття відбудеться другого лютого на базі Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Початок о дев'ятій тридцять. Цьогоріч за титул кращого змагатиметься вісімдесят вчителів області у чотирьох номінаціях – початкова освіта, інформатика, біологія, музичне мистецтво. Спочатку учасники конкурсу пройдуть тести з фахової майстерності, виконають практичну роботу та проведуть експертизу підручника. Потім члени журі визначають в кожній номінації по вісім кращих учасників, яких допустять до наступного етапу. Вже третього лютого проведуть майстер-класи, підготовку та захист навчального проекту. Заключна частина відбудеться дев'ятого та десятого лютого цього року. За результатами проведення відкритих уроків визначається один переможець у кожній номінації. Переписана історія. Так, у Рівному самобутній та іронічний письменник Олександр Ірванець привідкрив завісу свого нового роману під назвою «Харків тисяча дев'ятсот тридцять вісім». У творі столицею України є не Київ, а Харків, а головні герої не розстріляні та не репресовані радянською владою. Подробиці далі.
На зустріч із цим екстравагантним та непередбачуваним письменником у Рівному завжди чекають із нетерпінням. Так цього разу літератор Олександр Ірванець своїх прихильників тішив не лише своїми віршами.
Є народ і країна, за які у бою, якщо треба, костями ляжем. Найгарнішу вишиванку свою, чи єдину вишиванку свою, зберігає він під камуфляжем. Україна у нього і в мене одна, на душі так щемко і терпко. І піднісши голову, п'є він до дна ювілейну сьогоднішню чвертку.
А й зачитав уривки із свого нового роману під робочою назвою «Харків тисяча дев'ятсот тридцять вісім». Написаний він у жанрі альтернативної історії. Сам же автор своє творіння охрестив анти-антиутопією.
Україна в міжвоєнний період існує незалежною державою, яка не входить в ес ер ес ер, ну от як, як Польща тогочасна.
І е, столиця в Харкові. Ну і все інше там дуже складно. Там є детективний сюжет, там є політичні деталі, там є письменники, які теж там фігурують, оскільки Україна не, не входить в С Р С Р, розстріляне відродження не розстріляне, і всі живі, Хвильовий, Підмогильний, Куліш, і, відповідно, всі живуть у Харкові.
Письменник розповідає, ідею книги виношував немало небагато сім-вісім років. Аби вона не була далеко від реальності, довелось перелопатити численну кількість літератури. До реалізації свого задуму, зокрема написання роману, автор приступив весною дві тисячі п'ятнадцятого року.
Було важливо зробити оцей історичний приквел, оцю передісторію, як би це могло статися. Це складно, і я багато перечитав літератури тридцятих років, історичної, художньої, ну і щось мені начебто, сподіваюся, що вдалося.
Оксана Гаврилюк у творчість Олександра Ірванця закохалася після прочитання його роману «Рівне ровно», однак найбільше їй до душі його поезія та переклади.
Напевно, така іронічність, імпульсивність, непередбачуваність. Напевно, те, що ну, от, захоплює в сучасній літературі. От, і, е, знаєте, кажуть, що серед бубабістів Ірванець найліричніший і найромантичніший. От уміння поєднати іронію і романтику, і лірику, ось це, напевно, найголовніше, те, що мені подобається.
Письменник сподівається, що вже в перших числах травня його роман стане доступним для його прихильників. Зазначає, вже заплановані й перші презентації у Харкові, Тернополі та Львові. Автор додає, у рідне місто Рівне із своїм новим романом він також завітає. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Волонтери закликають небайдужих містян допомогти безпритульним тваринам. У суботу, одинадцятого лютого, з п'ятнадцятої до сімнадцятої години у Рівному на парковці біля офісного центру «Політон» проходитиме благодійна акція «Теплі лапки», під час якої волонтери будуть збирати теплі речі та їжі для безпритульних тварин, що перебувають у рівненському приватному притулку для тварин. Приносити можна старий одяг, який збирались викинути, ну і від смаколиків чотирилапі не відмовляться. Волонтерів можна буде впізнати по кольоровим шарфикам. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!